Новинка двадцять п'ятого року. Це у нас вудка під боковий кивок. Такі є чотирьохметрові і шестиметрові. Карбон. Тест іде шістдесят сто двадцять грамів уже. Вага вудки це п'ятиметрова двісті двадцять п'ять грамів. п'ять секцій. Давайте ми її подивимось. Magician називається в перекладі на українську чарівник. Ой, яка класна розмальовка. Так, ну це у нас йде вже не вклейка. Я не знаю, як ця технологія називається. Ці надписи це не наклеєні, вони влиті. Тобто нічого тут не здереться. Це признак того, що вудка топова. Вони дорогі, ну і тест у них іде вже шістдесят сто двадцять грамів. Плюс вага на такий тест всього-навсього двісті двадцять п'ять грамів. Ця вудка підійде для ловлі коропа, амура, якоїсь крупної риби. Кільця такі подовжені йдуть. Ну, легка, для п'ятерки вудка легка. І вона під своєю вагою вона не гнеться. То є такі вудки, що не гнуться під своєю вагою. На тест, на те, що тут шістдесят сто двадцять грамів, похоже.